Вірш лії острової, що зробиш ти після війни. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини, подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни, і Бог у відповідь почув: і кожен біль людський відчув: Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, а поряд посаджу калину. Червоний символ України, і я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись найкращим лікарем, щоб стати, здоров'я людям дарувати. Я вчителькою бути хочу, до знань малечу заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я, а я планую, немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, щиру українку або синочка козака. У мене мрія ось така, а я сирідку всиновлю, можливо, навіть не одну, бо після катувань страшних дітей не матиму своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я малюватиму картини. Пейзажі нашої країни, а я лишу у віршах слід Про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину, нескорену, міцну єдину. А ти що зробиш, сива, мамо, могилку доглядати стану? І молитись буду я за тих, хто в небі вже і за живих, то до своїх останніх днів просіть прозріння для катів. І Україна проказала навік героям нашим слава, вклонюся низько їм і Богу за мир за нашу перемогу. Почув словаці Бог і мовив. Я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знаєте. Надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки уперед ідіть. Війна. Ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення і сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо, і всюди зацвіте калина, все буде добре, Україно!